Коли ми вмикаємо улюблений фільм або серіал, ми повинні усвідомлювати, що відбувається дещо більше, ніж просто перегляд кіно. Хтось дивиться драми, любовні серіали, фантастику, а хтось – бойовики. Попри зовнішню простоту, за постановками бойових сцен стоїть велика праця. У наших очах ці досконалі роботящі супергерої рятують людство від зла. Але хто насправді сьогодні рятує людство поза кіно? Хтось переодягнувся і приміряв те, що йому зовсім не належить. Ми знаємо, що одна бойова сценка тренується місяцями, а якісь роками. Одну або дві хвилини ми захоплюємося тим, що відпрацьовувалося тривалий час. Ми дивимося і думаємо, що так буде й у житті. Проте явно те, що супергерої перемагають зло, а в наших життях зло непереможене. Бойовики, серіали та розваги не допоможуть подолати життєві труднощі, вихід та рішення у духовності. Але ми часто не налаштовані довгий час проводити у формуванні, вдосконаленні та навчанні у духовних людей, які мають плід. Хто і як сьогодні руйнує зло на землі? Насправді, Слово Боже робить набагато більше, ніж бойовики, комікси та драми. Коли проповідується Євангеліє, то злочинці каються і звертаються до Бога. Ось як Слово Боже руйнує справи сатани. Тому хтось дійсно руйнує зло, а хтось просто вбирається в обладунки переможця, не маючи реальних перемог і завоювання. Шлях, істину і життя дав людям Ісус Христос. У фільмах зло покарано, але в житті тільки Ісус прийшов як Спаситель, зруйнував справи диявола і передав цю місію апостолам і церкві. А нам потрібно приєднатися до них, щоб взяти участь у руйнуванні зла. Послання Ісуса Христа – це послання любові. Тому 2000 років тому Він прийшов і проповідував Євангеліє. Бандити, повії, жебраки, багатії, хворі, здорові – каялися всі. Ви ще з нами? Скільки зла було зруйновано? То хто ж справжній супергерой? Натомість у фільмах супергерої вбралися у рятівників, посланців світла та руйнівників зла. Чиїсь вигадки та мультики засліпили наші очі та мізки. Але хто після перегляду цих фільмів побіг навчатися у духовних людей, апостолів, пророків і церкви, які завойовують цей світ і які мають результат? Хто став досконалим? Ні, світ стає грішнішим і темнішим, тому що з переглядом кіно ви навчаєтесь у грішних, смертних героїв, які часто сповнені духом диявола, брехуна. А диявол нічого не зробив для нашого порятунку, він тільки краде, вбиває та губить. Зруйнувати справи диявола означає позбавити світ від зла.
Це нам показують у всіх фільмах. У кіновсесвіті Марвела Чудо-жінка, Бетмен, Люди Ікс, Вічні вчаться, зростають у пізнанні, упокорюються владі, вони рятують світ від зла. А релігійні віруючі не навчаються, не читають Біблію, яка наповнена досвідом реальних свідків та очевидців, переможців та руйнівників зла. Через кумирів сатана навчає нас дивитися кіно, серіали і наслідувати вигадане життя, заряджаючи глядачів своїм духом. Він пропонує нам люблячих акторів, вбирає їх в одяг світла. І все, прощавай реальність. Але актори стрічки лежать у психіатричних лікарнях і клініках для людей із психічними розладами. А ми любимо й обожнюємо їх, ігноруючи святих, досконалих людей, апостолів, пророків і церкви, які мають результат. А віруючі не зростають у дарах і пізнанні Бога через посланих їм людей, але пишаються і дивляться фільми, нехтуючи тими, хто справді так живе і чинить. Більше того, актори, лікарі, спортсмени, вчителі, працівники отримують гроші за все, що роблять. А що отримав Ісус Христос, апостол Павло, інші апостоли і пророки, або ті, хто сьогодні, поки ми вдома дивимось новий серіал, підкоряють вірі всі народи, приймають на себе удар осуду від цього світу, перебувають у в'язницях, терплять ганьбу, гоніння, побої та страти, щоб проповідувати і по-справжньому руйнувати справи диявола. Що отримують вони? Вони отримують вічну, нетлінну нагороду. Всіма обожнювані зірки кіно, супермени та герої планети навчаються, не навчаються лише релігійні віруючі. Удосконалюються не у святості, праведності, послуху і покірності, але більше в гордості, пихатості, спротиві, жадібності, лукавстві. Ісус Христос жив на землі 33 роки в людському тілі. Він був покірний своїм земним батькам та духовній владі, поставленій у народі. Будучи 12-річним хлопчиком, він перебував у храмі поміж вчителів, і всі, хто слухали Ісуса, дивувалися його розуму та відповідям. Потім хрестився у Івана Хрестителя, влади, поставленої від Бога. Він був смиренний настільки, що Іоанн запитував, чи тобі приходити до мене? На нього зійшов Дух Святий, і його божественний потенціал відкрився через послух волі Отця Небесного, про що сказано в усіх Євангеліях. Бо він нічого не робив від себе, але робив усе, що бачив у Отця, говорячи: «Я і Отець єдине».
Ісус Христос є для нас прикладом того, як і в чому потрібно зростати, починаючи з дитинства. Нам дано шанс навчатися у людей, які черпають знання від самого Бога через Його Святий Дух. І як обмежено сьогодні при всіх можливостях нашого часу, знаючи Бога і Його Слово, продовжувати навчатися у смертних, чия мудрість з дня на день осоромлюється бідами, біснуватістю та повною поразкою. Сьогодні світ демонструє це через фільми, але насправді ми можемо розібратися зі справжнім лиходієм та брехуном, лише наслідуючи приклад Ісуса Христа, коли з'єднаємося з Його церквою, Його апостолами у щоденному вивченні Слова Божого, ламанні хліба та молитвах. Так ми будемо більше, ніж переможці, ніколи не програємо, але матимемо успіх, благословення, благодать і життя вічне у пізнанні Отця та Господа Ісуса Христа.